Незважаючи на обставини, в яких ми можемо опинитися сьогодні, я все ж таки хочу побажати всім, тим, хто дивиться передачу «Ранок з надією», і тим, хто не дивиться, доброго ранку і благословенного Богом дня. Разом з тими, хто дивиться передачу, я дякую Богові за день життя, дякую Богові за обітниці, адже Господь залишив їх для нас у своєму слові. І саме, що людина бажає на цій землі, бажає прощення. І Бог бажає це прощення дати кожному. Послухайте, що записано у пророка Михеї у сьомому розділі вісімнадцятий вірш. Хіба є ще такий Бог, як ти, котрий прощає гріхи, відпускаючи або забуваючи провини залишку своєї спадщини? Бог не постійно гнівається, позаяк він той, хто любить виявляти милосердя. Нам потрібно зміцнюватися у вірі в Ісуса Христа. Нам потрібно, щоб Він перебував з нами в повсякденному житті. І тоді ми здобуваємо мир і радість та на власному досвіді усвідомимо значення Його слів. Якщо будете зберігати мої заповіді, то перебуватимете у любові моїй так само, як я, зберігши заповіді мого Отця, перебуваю у Його любові. У своїй вірі ми повинні покладатися на обітницю про те, що перебуватимемо у любові Ісуса. Нам даровані дорогоцінні можливості та переваги, аби бути світлом і благословенням для своїх ближніх, зміцнюючи їхню віру та підбадьорюючи їх небесним світлом, яке сяє у наших душах. Ми можемо з користю для себе збирати дорогоцінні промені світлої надії, миру та повноти радості і у такий спосіб допомагати тим, з ким ми спілкуємося. Замість того, щоб насаджувати зневіру й сумніви, ми надихатимемо їх надією. Кожному, хто дотримується умов, за яких набувається практична віра, надана благословенна можливість пізнати на власному досвіді, що Боже прощення за будь-який гріх дається даром. Бог нас запевнив, якщо ми визнаємо наші гріхи, Він простить нас і очистить від усякої неправди.
Відкиньте зневіру, відкиньте думку про те, що ці обітниці не для вас. Вони призначені для кожного законопослушника, який звертається до Бога в покаянні. Тому ваше невір'я безчестить Бога. Нехай ті, кого долають сумніви, цілком повірять словам Ісуса. І тоді вони звеселяться у блаженстві, у блаженстві світла, яке йде із небес. Ми вперто не пускаємо Спасителя в наше повсякденне життя. Але ж нам так потрібно, щоб Він перебував з нами як шановний, надійний друг. Нам слід радитися з Ним щодо всіх питань. Ми повинні розповідати Йому про всі наші випробування і таким чином здобувати силу для боротьби зі спокусою. Що ще ми можемо попросити у Бога? Він дав нам усе. Безмежна любов нашого блаженного Господа, який приніс себе у жертву. Якою радістю повинні наповнювати серця християн, і яка подяка повинна виходити з уст тих, кому кров Ісуса дала можливість знайти любов Божу, бути єдиними з Ним. Віруючи у Сина, ми будемо слухняні всім заповідям Отця і матимемо життя через Ісуса Христа. Христос – це наша надія і наш прихисток. Його праведність залічується тільки слухняним. Давайте приймемо її через віру, щоб Отець не знайшов у нас ніякого гріха. Але це може бути тільки тоді, коли ми будемо сильні у Христі, коли ми збагатимося Його багатством слави. Послухайте вірш, записаний у Ефесян у третьому розділі шістнадцятий. Щоб за багатством своєї слави Він дав вам через свого Духа зміцнитися силою у внутрішній людині. Наш Спаситель називає свої вимоги ярмом, а християнське життя – носінням тягара. Однак, протиставляючи їх жорсткій владі сатани і тягареві, який накладається гріхом, він проголошує: «Бо моє ярмо любе і мій тягар легкий». Коли ми намагатимемося жити християнським життям, виконувати властиві йому обов'язки без допомоги Христа, це ярмо стає болючим, а тягар нестерпно тяжким. Однак, не цього хоче від нас Ісус. Він закликає втомлених і обтяжених: «Прийдіть до мене, і я заспокою вас. Навчіться від мене, бо я лагідний і покірний серцем, і знайдете спокій своїм душам».
Ось у чому секрет того спокою, яким Христос обіцяє нас наділити. Ми повинні мати Його лагідність духу, і тоді ми знайдемо спокій у ньому. Багато людей стверджують, що прийшли до Христа, тоді як насправді тримаються своїх шляхів, які є нічим іншим, як болісним тягарем. Себелюбство, любов до світу та інші виплекані гріхи позбавляють таких людей миру й радості. Дорогі послідовники Голгофського страждальця, пам'ятайте, що ми присвятили себе Христові. Яким би не був наш тягар або хрест, візьмемо його і будемо нести в ім'я Ісуса та силою Ісуса. Він каже, що Його ярмо любе і тягар Його легкий, і нам необхідно довіряти Йому. На нашу долю випала унікальна можливість пізнати істинність Його слів на власному досвіді. Хто не має спокою, терпіння, хто знемагає під вагою турбот і відповідальності, той прагне нести свій тягар без допомоги Ісуса. Якби Він був поруч, то світло Його присутності розігнало б усі хмари, і Його міцна рука полегшила б будь-який тягар. Ми обтяжуємо себе непотрібними турботами та тривогами, згинаючись під важким тягарем, бо не вчимося в Ісуса. Справжні послідовники Христа не схожі на світ ні своїми словами, ні вчинками, ні поведінкою. Як шкода, що більшість, хто називає себе Його дітьми, не наслідують Його. Як шкода, що багато людей несуть тягарі, які Він не покладав на них. У кожному своєму вчинку християни повинні прагнути відображати Христа, прагнути представити Його служіння у найкращому світлі. Нехай чесноти Духа Святого виявляються в доброті, лагідності, терпінні, життєрадісності і любові. Люди побачать і відчують вашу любов до Ісуса. Її неможливо приховати. Вона має дивовижну силу, вона робить боязливих сміливими, ледачих старанними, неосвічених мудрими. Любов до Христа не відступить перед обличчям нещасть і ганьби. Вона і в такому разі буде проявляти себе. І я хочу молитися, щоб сьогодні ця любов проявлялася через життя кожного із нас.
Отче наш, що на небесах, нехай святиться ім'я Твоє святе, і нехай прийде царство Твоє, і нехай буде воля Твоя, і на землі, як на небі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні, і прощай провини наші, як ми прощаємо винуватцям нашим, і не уведи нас у спокусу, але визволь від лукавого. Господи, перед Тобою схиляємося в ці хвилини, щоби подякувати Тобі за Твою безмежну любов і за силу благодаті, і за те, Господи, що Ти хочеш, щоб ми віддали Тобі свої тягарі, і щоб взяли Твій тягар і Твоє ярмо. А це означає, що Ти будеш нести усі наші переживання і труднощі. Тож дай нам мудрості зрозуміти Твою волю по відношенню до людини. Дай нам мудрості зрозуміти Твою любов, прийняти її в своє серце і стати носіями цієї любові, щоби передавати іншим. Господи, ми хочемо, щоб сьогодні Твоя милість і Твоя ласка зберегла нас при житті, при здоров'ї, щоб Дух Святий наділяв нас мудрістю, щоб і серце наше стало мудрим, яке б з нетерпінням чекало Твого повернення, Господи. Ми просимо в Тебе миру та спокою на нашу країну. Поблагослови, не залишай. Ми хочемо чути це слово і хочемо чути якнайшвидше. Хочемо, Господи, бачити вже Твій прихід, але допоможи, щоб до того часу ми були гідними Царства Твого Святого. Це наша молитва і наше прохання, і все це ми просимо в дороге ім'я Ісуса, а Тобі, Богу нашому, подяка, честь, поклін і слава Отцю, Сину і Духові Святому. Амінь. На превеликий жаль, так сталося, що всі народжені від Адама припустилися якогось гріха, щось зробили. Інколи після того жалкуючи, але те, що сталося, те уже сталося, те не повертається. Но яке щастя, що на нашу землю приходив Ісус Христос. Він хоче прощати усі наші гріхи. І тому Він, звертаючись до нас сьогодні, каже, хіба є ще такий Бог, як ти, котрий прощає гріхи, відпускаючи або забуваючи провини. В іншому місці Святого Письма написано, що Він кидає ці провини у глибочінь морську і вже їх звідтіля не піднімає. Не так відбувається у нас, людей. Ми ще хочемо піднімати, ми інколи нагадуємо, але Христос сьогодні в своїй молитві навчає нас: прощай нам, як ми прощаємо. Тому давайте, друзі, дорогі, сьогодні навчимося у Господа, навчимося любити, навчимося прощати, навчимося поважати один одного.
Нехай Господь у цьому нам допомагає. Сьогодні незвичайний час, який інколи викликає у нас гнів, викликає у нас непорозуміння, викликає все. В такому разі варто зупинитися, варто стати на коліна, звернутися до Господа. А Він знову ж таки обіцяє Духом Святим наділити мудрістю і показати вихід з будь-яких складних ситуацій. Тож нехай Господь сьогодні нас благословить своїм прощенням і дасть мудрості прощати нашим ближнім і в такій надії чекати на Його повернення. Проживіть цей день разом із Богом, віддайте Йому своє серце, а Він, в свою чергу, благословить вас. До побачення.